Золотий черевичок. Українська казка. Жили собі чоловік та жінка, і була в них донька Ганнуся. Мати була дуже гарна, а дочка ще краща. Коли дівчина була ще зовсім юна, її мати померла. Перед смертю мати тихенько дала дочці зернятко й сказала: «Донечко, це чарівне зернятко, нікому не кажи про нього. Коли тобі буде важко, посади його, і виросте верба. Все, що тобі потрібно, ти знайдеш у неї». Через деякий час батько знову одружився. Його нова жінка була вдовою зі своєю дочкою. Мачуха дуже любила свою доньку, але зненавиділа пасербицю. Дівчина була працьовита й добра, але мачуха постійно її сварила й навіть била. Ганнуся завжди ходила в старому одязі, бо мачуха все найкраще віддавала своїй дочці. Одного разу мачуха змусила Ганнусю пасти бичка і дала їй багато роботи, яку потрібно було виконати за один день. Дівчина була у відчаї та згадала про чарівне зернятко. Ганнуся посадила його за садибою, і з зернятка виросла чудова верба. Підійшовши до верби, дівчина сказала: «Вербонько, відкрийся, Ганнусю впусти». І верба відчинилася. Звідти вийшли дівчата-чарівниці і допомогли Ганнусі виконати всю роботу. Увечері дівчина повернулася додому з виконаною роботою. Мачуха була дуже зла, але нічого не могла сказати. Тієї ж неділі мачуха зі своєю дочкою пішли до церкви, а Ганнусі наказали залишатися вдома й працювати. Дівчина швидко виконала всю роботу й побігла до верби. «Вербонька, відкрийся, Ганнусю впусти». Верба відчинилася, і чарівниці одягли Ганнусю в гарне плаття і золоті черевички. Дівчина стала ще красивішою, ніж будь-коли. І Ганнуся прийшла до церкви. Всі були вражені її красою. Навіть королевич не міг відірвати від неї очей. Але ніхто не знав, звідкіля та красуня і хто її батьки. Після служби Ганнуся швидко повернулася додому і знову одягла свій старий одяг. Родина повернулася з церкви, і мачуха з дочкою почали розповідати про прекрасну дівчину, яку бачили. Ганнуся запитала, чи не схожа вона на неї, але мачуха з дочкою тільки посміялися з неї. А королевич не зміг забути прекрасну дівчину та вирішив її знайти.
Він наказав своїм слугам підлити смоли саме на тому місці, де красуня стояла в церкві, щоб черевичок дівчині прилип до смоли. Наступного разу, коли прийшов час іти до церкви, Ганнуся знову за допомогою чарівниць з верби вбралася в гарне плаття та в золоті черевички. Дівчина прийшла до церкви, стала на те саме місце, і відразу її черевичок прилип до смоли. Утекла вона додому, а черевичок залишився у церкві. Тим часом королевич знайшов цей черевичок і оголосив усім, що одружиться з тією, кому він підійде. Слуги королевича почали обходити всі будинки в тому королівстві, шукаючи дівчину. Але черевичок не підходив жодній дівчині в королівстві. Коли слуги прийшли до садиби, де жила Ганнуся, мачуха змусила дівчину одягти старе найгірше плаття, сховала її в дальній кімнаті та зачинила там. А свою ж доньку мачуха одягла в найкращий одяг та вивела до слуг королевича, щоб вони приміряли черевичок їй. Доню, доню, біжи сюди, давай ніжку, золотий черевичок приміряти. От люба дитина, ніжки біленькі. Почали приміряти, ні, не приходиться. Та ти дужче, доню, стромляй ніжку, вона влізе. Стромляла, стромляла, де там? А чи є у вас ще донька? Спитали слуги у мачухи. Але та не хотіла показувати їм Ганнусю. Слуги королевича все ж наказали повідкривати всі кімнати в будинку, і так вони у дальній кімнаті знайшли Ганнусю. Вивели дівчину та стали їй черевичок приміряти, враз так і прийшовся. Мачуха була в люті, але нічого не могла вдіяти. А Ганнусю забрали, посадили в карету та повезли її до королевича. За садибою біля верби Ганнуся попросилася вийти з карети. Дівчина підійшла до верби та через хвилинку повернулася в карету вже в гарному платі та з другим черевичком. Слуги здивувались, побачивши ту саму красуню, яку так довго шукав їх королевич. Королевич заплакав від щастя, коли у палац привезли Ганнусю. Дівчина відповіла так на його пропозицію. Молоді одружилися і жили довго та щасливо.